Росія воює не лише зброєю, а й словами, по містах б'є ракетами і дронами, а по свідомості фейками, дезінформацією і пропагандою. Вітаю, це відеоподкаст «Щось тут не так». Я називаюся Наталка Волосацька. Разом з експертами ми говоримо про інформаційні загрози і про те, як мінімізувати їхній вплив. Наш гість сьогодні – президент фундації «Інфоопс», польська, експерт з питань безпеки Каміль Басай. Witam pana bardzo serdecznie.
Щиро вітаю вас.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie redaktor.
Щиро вітаю вас.
Panie prezesie, zacznijmy od nowego oświadczenia ministra sprawiedliwości Waldemara Żurka.
Пане голово, почнімо з нової заяви міністра юстиції Вальдемара Журика. Він повідомив, що переслідуватиме за мову ненависті, зокрема за хейт щодо українців та представників інших національностей.
On powiedział, że będzie ścigać mowę nienawiści, w tym hejt wobec Ukraińców innych narodowości. Dla tych działań będą zebrane takie zespoły prokuratorów.
Для цього будуть створені спеціальні групи прокурорів.
Jak pan uważa, czy jest to przełomowa decyzja co do tego, co się dzisiaj dzieje w internecie, czyli hejt, nienawiść wobec Ukraińców, agresja, groźby, a na ulicach nawet przemoc fizyczna?
Як ви вважаєте, чи є це переломним рішенням у контексті того, що сьогодні відбувається в інтернеті? Тобто мова ненависті щодо українців, агресія, погрози, а на вулицях навіть фізичне насилля?
Penalizacja działań informacyjnych, bo to cały, bez względu na to, czy nazwiemy to mową nienawiści, czy działaniami dyskredytacyjnymi, czy działaniami wspierającymi aktywność rosyjskiej propagandy, penalizacja odgrywa tutaj kluczową rolę.
Відповідальність за розповсюдження неправдивої інформації, незалежно від того, чи ми назвемо це мовою ненависті, дискредитаційними діями або ж діяльністю, що підтримує російську пропаганду, відіграє ключову роль. Статей законодавства, які можна застосувати, достатньо.
Takich artykułów, które można wykorzystać, wydaje się więcej.
Згадаймо також норми, що передбачають відповідальність за підтримку російської агресії проти України.
Pamiętajmy również o artykułach, które penalizują wspieranie rosyjskiej agresji na Ukrainę. To można interpretować również jako element wsparcia, poparcia w domenie informacyjnej.
Це можна інтерпретувати також як форму підтримки або схвалення в інформаційному полі.
I kwestie tego wszystkiego, co obserwujemy, zwłaszcza w cyberprzestrzeni, w tym wirtualnym środowisku informacyjnym, można podzielić na kilka obszarów zagrożeń.
Все те, що ми спостерігаємо, особливо в кіберпросторі та віртуальному інформаційному середовищі, можна поділити на кілька зон загроз.
Po pierwsze, istotnym, cały czas trwającym obszarem jest kwestia stosowania przez Rosję zautomatyzowanych działań manipulacyjnych, zautomatyzowanych dlatego, że w dużej mierze posługuje się gotowymi modelami oddziaływania na polską przestrzeń informacyjną za pomocą stron internetowych, blogów i zsynchronizowanych z tym działaniami kont w serwisach społecznościowych.
По-перше, постійною і надалі актуальною загрозою є використання Росією автоматизованих маніпулятивних дій. Автоматизованих, тому що значною мірою вона використовує готові моделі впливу на польський інформаційний простір через веб-сайти, блоги та синхронізовані з ними акаунти в соціальних мережах.
Z drugiej strony mamy do czynienia z
З іншого боку, ми маємо справу з наявною проблемою антисистемних, антидержавних середовищ, які також набувають ознак антиукраїнських дій, спрямованих на формування негативного сприйняття України.
istniejącym problemem środowisk antysystemowych, antypaństwowych, które przybierają również formułę działań antyukraińskich wymierzonych w postrzeganie Ukrainy. Część z tych środowisk stara się budować na tej kanwie swoją popularność, niejednokrotnie łamiąc polskie prawo.
Частина з них намагається будувати на цьому власну популярність, нерідко порушуючи польське законодавство. В цьому контексті криміналізація таких дій, на мою думку, є цілком виправданою.
Penalizacja w tym zakresie, moim zdaniem, jest jak najbardziej wskazana, ale idąc szerzej, uważam, że powinniśmy również rozważyć kwestię penalizacji działań informacyjnych, które się wpisują w cele propagandowe Federacji Rosyjskiej, dlatego że jest taki niebezpieczny moment, w którym środowiska radykalne, o których istnieniu i jak gdyby rozroście informowaliśmy, przestrzegaliśmy kilka lat temu już,
Однак, дивлячись ширше, я вважаю, що слід також розглянути відповідальність за розповсюдження інформації, що вписується в пропагандистські цілі Російської Федерації, адже існує небезпечний момент. Радикальні середовища, про існування і зростання яких ми попереджали ще кілька років тому, схильні шукати інформаційні союзи.
Очевидно, що таким союзником в антиукраїнській діяльності для них стає російська пропаганда, і таким чином вони перетворюються на носіїв російських наративів.
Mają to do siebie, że szukają pewnych sojuszy informacyjnych. W sposób oczywisty tym sojuszem informacyjnym w działaniach antyukraińskich jest rosyjska propaganda, więc stają się również nośnikiem rosyjskich działań informacyjnych.
Якщо ж дивитися на це з перспективи використання дезінформації та маніпулятивних наративів як частини психологічної операції, то її можна класифікувати як компонент військових дій.
A tutaj, gdyby to interpretować z perspektywy operacyjnej, to nie mówimy o propagandzie, tylko mówimy na poziomie taktycznym o prowadzonej operacji psychologicznej, która jest klasyfikowana do komponentu zdolności sił zbrojnych, a więc pośrednio można interpretować, że osoby działające, wspierające, propagujące materiały pochodzące z rosyjskich działań propagandowych są elementami oddziaływania na polskich odbiorców narzędzi psychologicznych, które doktrynalnie przez Rosję są używane za element działań zbrojnych.
Відтак можна опосередковано трактувати, що особи, які поширюють або підтримують матеріали російської пропаганди, що є елементами психологічного впливу на польських споживачів такої інформації, є інструментами, які Росія використовує як частину доктрини військових дій.
Czyli z tej perspektywy możemy domniemać, że są świadomie lub nieświadomie tak, narzędziami, które propagują broń informacyjną, którą stosuje Rosja przeciwko Polsce, przeciwko Zachodowi, przeciwko Ukrainie.
З цієї перспективи ми можемо припустити, що вони свідомо чи несвідомо поширюють інформаційну зброю, яку Росія застосовує проти Польщі, проти Заходу, проти України.
I wydaje się, że penalizacja jest kluczowa w tym momencie, dlatego że sam fakt tego, że możemy na ten temat rozmawiać, możemy identyfikować, możemy analizować tego typu operacje, to jest działanie pasywne, które niewiele zmienia.
І, здається, саме кримінальна відповідальність за такі дії є ключовою на цьому етапі. Адже той факт, що ми можемо про це говорити, ідентифікувати, аналізувати такі операції, є пасивною дією, яка мало що змінює і не обмежує потенціалу цих впливів.
Ono nie ogranicza potencjału tych działań. Z drugiej strony te środowiska antysystemowe mają też taką wrażliwość psychologiczną, że wierzą zasadniczo w świat, który sobie same tworzą.
З іншого боку, маргінальні середовища мають також певну психологічну особливість. Вони щиро вірять у світ, який самі собі створюють.
W związku z tym należy uznać, że będą trwale zaangażowane w tego typu operacje, ponieważ sam fakt bycia elementem tego typu propagandy stanowi o ich istnieniu.
Відтак, слід визнати, що вони будуть постійно залучені до таких операцій, адже сама участь у пропаганді є підставою їхнього існування.
Oni nie mają innych fundamentów, na które opierają swoje istnienie.
Інших фундаментів існування в них немає. Це нечисленні групи, але вони дуже гучні і помітні в інформаційному просторі.
Nie są to środowiska liczne, natomiast są one bardzo głośne i faktycznie widoczne w przestrzeni informacyjnej. Pewnym problemem jest oczywiście atrybucja, czyli dokładne rozróżnienie tego, kto co robi w tej domenie technologicznej, bo z perspektywy analizy incydentów informacyjnych czy operacji propagandowych, które trwają, one trwają 7 dni w tygodniu, codziennie są realizowane tego typu operacje ingerencji zewnętrznej.
Окремою проблемою є атрибуція, тобто точне визначення того, хто і що саме робить у цій технологічній сфері. З погляду аналізу інформаційних інцидентів чи пропагандистських операцій, вони тривають постійно. 7 днів на тиждень щоденно реалізуються операції такого типу зовнішнього втручання.
Tutaj się posłużę przykładami takimi bardzo wyraźnymi, jak kwestia na przykład zautomatyzowanej operacji, która miała wskazać ukraińską odpowiedzialność za naruszenie polskiej przestrzeni powietrznej przez rosyjskie drony.
Яке тут можна проілюструвати дуже наочними прикладами. Згадати хоча б інформаційну операцію, коли Росія намагалася покласти відповідальність на Україну за порушення польського повітряного простору російськими дронами.
<clears throat> Po bardziej subtelne, czyli elementy działań psychologicznych, które są wymierzone w postrzeganie zasadności wspierania wysiłku obronnego Ukrainy.
Або ж її більш вигадливі психологічні кампанії, спрямовані на те, щоб підірвати розуміння доцільності підтримки оборонних зусиль України.
To są dużo bardziej skomplikowane operacje, dlatego że one w dużej mierze są wymierzone w cały system postrzegania na bazie emocji, psychologii grup docelowych w Polsce, tego, w jakiej sytuacji znajduje się Ukraina, jakiego rodzaju ryzyka dla Polski niesie wspieranie Ukrainy, to tworzy pewne spektrum lęku, na którym w kolejnych fazach operacji żerują Rosjanie, ale również żerują środowiska antysystemowe
Це значно складніші операції, адже вони великою мірою спрямовані на емоції та психологію цільових груп у Польщі, на сприйняття ситуації, в якій перебуває Україна, та, так би мовити, ризиків, які для Польщі несе підтримка України. Це створює спектр страхів, на якому в наступних фазах операцій паразитують як росіяни, так і антисистемні середовища в Польщі.
w Polsce.
W ostatnim czasie w polskim internecie, w szczególności w TikToku, pojawiło się sporo takich filmików, gdzie młode dziewczyny promują tezę o korzystności polexitu, czyli wyjścia Polski z Unii Europejskiej, tak?
Останнім часом у польському інтернеті, зокрема в TikTok, з'явилося багато роликів, де молоді дівчата просувають тезу необхідності полексіту, тобто виходу Польщі з Європейського Союзу.
Nie są to jednak prawdziwe osoby, lecz wygenerowane przez AI.
Проте це не реальні люди, а образи, згенеровані штучним інтелектом.
W związku z tym Polska zwróciła się do Komisji Europejskiej z wnioskiem o podjęcie działań i wszczęcie postępowań wobec TikToka.
У зв'язку з цим Польща звернулася до Європейської комісії з проханням вжити заходів розпочати провадження проти TikTok. Як ви гадаєте, наскільки такий контент впливає на суспільство?
Jak pan uważa, w jakim stopniu takie treści wpływają na społeczeństwo?
Адже ще до цієї хвилі дезінформації соціологічні дослідження показали, що кожен четвертий поляк підтримує ідею виходу з ЄС.
Bo jeszcze przed tą falą dezinformacji były wyniki badań o tym, że każdy czwarty Polak chce wyjścia z Unii Europejskiej. To czy obecna liczba zwolenników polexitu może wzrosnąć pod wpływem takich treści?
Чи може кількість прихильників полексіту зрости під впливом таких матеріалів?
I postawiłbym tezę, że wzrośnie, dlatego że jest pewną naiwnością uważanie, że społeczeństwo, a szczególnie wybrane grupy docelowe, do których jest adresowany tego typu przekaz, są odporne, bo tak, nie istnieje coś takiego jak a priori odporność na działania informacyjne.
Я передбачаю, що вона зросте. Наївно вважати, що суспільство, а особливо конкретні цільові групи, на які спрямований такий контент, є стійкими до інформаційного впливу. Адже апріорі не існує імунітету до інформаційних операцій.
To w myśl bardzo prostego przysłowia, że kłamstwo powtarzane 1000 razy staje się prawdą.
Це як у відомому вислові. Брехня, повторена тисячу разів, стає правдою.
Tak mniej więcej działa system nasz poznawczy.
Так приблизно і працює наша когнітивна система.
On ma pewne wrażliwości,
Вона має певні вразливості, неусвідомлені і неконтрольовані нами механізми, через які будь-яка інформація, яку ми сприймаємо, накопичується в пам'яті
pewne nieuświadomione, niekontrolowane przez nas cechy, które powodują, że chcąc, nie chcąc, przyswajając jakąś informację, ta informacja jest agregowana, magazynowana przez naszą pamięć, przez nasz mózg i ona wprost proporcjonalnie do czasu zaczyna coraz mocniej oddziaływać na proces decyzyjny.
і з часом дедалі сильніше впливає на процес ухвалення рішень. TikTok та подібні платформи, а також використання інструментів штучного інтелекту стають дедалі серйознішим викликом.
TikTok i tego typu serwisy i zastosowanie narzędzi sztucznej inteligencji staje się coraz większym wyzwaniem, nie tylko w kontekście filmów dotyczących propagandy antyzachodniej.
І не лише в контексті антизахідної пропаганди.
Istotnym wyzwaniem, z którym się obecnie mierzymy razem z partnerami z Ukrainy, to jest manipulacja prawdziwymi informacjami przy wykorzystaniu zazwyczaj zmiany dźwięku, podkładu dźwiękowego pod wypowiedzi prawdziwych osób w taki sposób, żeby zmienić sens wypowiedzi, zmienić ton wypowiedzi.
Сьогодні разом з українськими партнерами ми стикаємося з проблемою маніпуляції правдивими матеріалами. Зазвичай шляхом заміни аудіодоріжки або накладання іншого звуку на висловлювання реальних людей.
I w ten sposób
Це робиться для того, аби змінити зміст висловлювання або його тон.
w tym przypadku można atrybucję wskazać bardzo wyraźnie.
І в цьому випадку констатація є досить чіткою.
Rosyjskie źródła propagandowe intensyfikują stosowanie tego typu narzędzi.
Російські пропагандистські джерела інтенсифікують використання таких інструментів.
Tam 27, 30, 67, 76 filmów, to jest na przestrzeni ostatnich 4 miesięcy, czyli ta tendencja jest zdecydowanie wzrostowa.
За останні 4 місяці йдеться про 27, згодом вже 30, 67, 76 відео.
Została w ten sposób zmanipulowana i promowana właśnie za pośrednictwem TikToka.
Тенденція однозначно зростає, і ці маніпуляції поширюються через TikTok.
To jest problem związany z mitygacją tego typu zagrożeń.
Проблема полягає в тому, як мінімізувати такі загрози.
Ponieważ nie sposób wyobrazić sobie sytuację, w której każdy z tego typu filmów będzie analizowany i będzie przedstawiany opinii publicznej czy tym grupom docelowym, że to jest manipulacja i że ta wypowiedź tej osoby w rzeczywistości wyglądała inaczej.
Важко уявити ситуацію, за якої кожне з таких відео буде проаналізоване і публічно пояснене як маніпуляція, з демонстрацією того, як виглядала реальна ситуація, реальне висловлювання.
A są to treści czasami bardzo szkodliwe, dlatego że kwestia zamiany słowa na przykład w wypowiedziach ukraińskich żołnierzy, które by sugerowały, że Ukraina
Тим більше, що інколи це вкрай шкідливий контент, наприклад, підміна слів у висловлюваннях українських військових, які нібито свідчать, що Україна не воює з Росією.
або вже здалася.
nie walczy z Rosją lub się już poddaje.
Ці елементи Росія вплітає в ширші психологічні операції, спрямовані на підрив морального стану Заходу.
To są elementy, które Rosjanie później wpisują w całe działania psychologiczne, które są wymierzone w morale Zachodu. Bo to są operacje, na które szczególnie należy zwracać uwagę, z tego względu, że to społeczeństwa zachodnie, wszyscy sojusznicy Ukrainy, od decyzji społecznych
Саме на них варто звертати особливу увагу, адже від суспільних настроїв у західних країнах, союзниках України, залежить рівень залученості держав у підтримку її воєнних зусиль.
zależy to, w jakim stopniu państwa będą zaangażowane we wspieranie wysiłku obronnego Ukrainy.
Росіяни ціляться саме в це.
I Rosjanie w to celują. Chcą zbudować obraz Ukrainy jako państwa, którego poparcie nie ma już znaczenia, jako państwa, które przegrało wojnę, państwa, które nie ma prawa do samostanowienia, więc jest przedstawiane w bardzo różnych dyskredytacyjnych kontekstach od państwa anarchizującego, przestępczego po takie, które w pewnym sensie jest ofiarą polityki Zachodu.
Вони цілеспрямовано намагаються сформувати образ України як держави, підтримка якої нібито вже не має сенсу. Як країни, що програла війну, як держави, що не має права на самовизначення, Україна подається в різних дискредитаційних контекстах від анархічної та кримінальної країни до жертви політики Заходу.
To jest bardzo często stosowany przez Rosjan model oddziaływania.
Це типова для Росії модель впливу.
Rosjanie starają się w ten sposób pokazać, że wspieranie Ukrainy zarówno w domenie wojskowej, politycznej, socjalnej niesie za sobą ryzyko strat i ofiar.
Вона намагається довести, що підтримка України, військова, політична чи соціальна, нібито несе ризики втрат і жертв.
Czyli zupełnie zwróconą logikę pojęć.
Таким чином повністю перекручується логіка понять. Цей наратив переноситься на західні суспільства з метою ініціювати дискусію про те, наскільки постачання зброї Україні підвищує її безпеку, і наскільки насправді ті, хто ухвалює рішення про військову підтримку, несуть відповідальність за загибель українців.
Przekłada na zachodnie społeczeństwa, stara się tam zainspirować dyskusję dotyczącą tego, na ile popieranie, na ile wysyłanie broni do Ukrainy przyniesie jej bezpieczeństwo, a na ile tak naprawdę ludzie decydujący o wsparciu, o donacjach wojskowych ponoszą odpowiedzialność za śmierć Ukraińców. Tutaj Rosja oczywiście stosuje bardzo szeroki wachlarz maskowania własnej polityki agresji, zbrodni wojennych, których dokonuje.
Водночас Росія широко маскує власну агресивну політику і воєнні злочини. Однак вибіркова інформація, маніпуляції та запрограмовані систематичні вкиди через сайти, що говорять практично всіма мовами ЄС, і через соціальні мережі, призводять до того, що контент, який реалізує цілі Кремля, дедалі частіше з'являється в мережі.
Niemniej jednak ten selektywny dobór informacji, manipulacja, zautomatyzowany cykl działań, zarówno przez strony internetowe, które nadają praktycznie w każdym języku narodowym Unii Europejskiej w tej chwili, poprzez właśnie aktywność serwisów społecznościowych, powoduje, że ta informacja
Це має наслідки.
realizująca cele Kremla jest coraz częściej dostępna w sieci. To ma swoje konsekwencje.
Не лише прямий вплив на читачів і цільові групи, а й вплив на алгоритми пошукових систем.
Nie tylko takie, że z tą informacją może się czytelnik czy dana grupa odbiorców zapoznać, ale to również oddziałuje na algorytmy indeksacji w wyszukiwarkach, jak również w niektórych kontekstach, jeszcze wąskich, ale jednak na narzędzia sztucznej inteligencji, które mają w swoich repozytoriach, zaciągają informacje również z rosyjskich czy kontrolowanych przez rosyjski aparat wpływu źródeł.
І поки що лише у вузьких контекстах, але дедалі частіше на інструменти штучного інтелекту, які черпають дані також із російських або контрольованих Росією джерел. Це породжує певну загрозу. Звісно, поки ми обговорюємо тут і зараз те, що робить Росія, ми усвідомлюємо це, і це безсумнівно підвищує стійкість.
No to rodzi takie zagrożenie, że rozmawiając tu i teraz o tym, co robi Rosja, jesteśmy tego świadomi, to niewątpliwie podnosi wrażliwość, podnosi odporność, komunikowanie o tych zagrożeniach społeczeństwu też jest tym elementem edukacji i podnoszenia odporności.
Інформування суспільства про ці загрози також є елементом освіти та підвищення стійкості. Втім, усі ми маємо поставити собі запитання,
No niemniej jednak wszyscy musimy sobie zadać pytanie, jak wyobrażamy sobie tę przestrzeń informacyjną w cyberprzestrzeni za 10 lat.
як ми уявляємо цей інформаційний простір у кіберпросторі, адже ця модель дій Росії відрізняється від західної насамперед тим, що є моделлю, виведеною за межі права.
Bo ten model działania rosyjski różni się od zachodniego przede wszystkim tym, że jest modelem wyrwanym Spod prawa.
За своєю природою західні демократичні держави мають дещо обмежені можливості протидії такого типу операціям.
Z natury rzeczy państwa demokratyczne zachodnie mają nieco ograniczone możliwości przeciwdziałania tego typu operacjom. No niemniej jednak same również prowadzą działania informacyjne, z tym, że nie w takiej dynamice i nie w takiej skali, jak robią to Rosjanie przy wykorzystaniu cyberprzestrzeni.
Водночас вони самі також ведуть інформаційні кампанії, проте не з такою динамікою і не в такому масштабі, як це роблять росіяни з використанням кіберпростору.
Nie chciałbym, abyśmy za kilka lat rozmawiali o tym, jakie są proporcje przekazu informacyjnego w internecie, na czyją korzyść są te proporcje, bo każde państwo prowadząc tego typu operacje, państwa totalitarne szczególnie, tutaj położę nacisk na Rosję, ale również wspomnę o Chinach, które są aktywne w tej domenie propagandowej,
Я б не хотів, щоб за кілька років ми говорили про те, якими є пропорції інформаційного впливу в інтернеті та на чию вони користь. Адже кожна держава, яка здійснює такого типу операції, тоталітарні держави, тут я особливо наголошую на Росії, але також згадаю і Китай, який є активним у цій пропагандистській сфері.
Білорусь.
Białoruś oczywiście, będzie dążyło do uzyskania przewagi informacyjnej.
Білорусь, безумовно, так, вони прагнутимуть здобути інформаційну перевагу.
Ta przewaga wolumetryczna, czyli ilość materiału, ona nie będzie miała bezpośredniego oddziaływania tu i teraz na grupy docelowe, ale może mieć potencjał szkodliwego oddziaływania na cały ekosystem doboru informacji, gdzie za 10 lat, za dekadę nawyki informacyjne społeczeństw się również zmienią.
Ця волюметрична перевага, тобто за кількістю контенту, не обов'язково матиме безпосередній вплив тут і зараз на конкретні цільові групи. Але може становити серйозний потенціал шкідливого впливу на всю екосистему відбору інформації. Достатньо звернути увагу, як стрімко вони змінилися за останнє десятиліття. Ми дедалі частіше відходимо від соціальних мереж, пошукових систем та рухаємося в бік готових застосунків, які на основі штучного інтелекту надають готові відповіді, поради, рекомендації, формують бюлетені та підтримують безліч повсякденних процесів.
Proszę zwrócić uwagę, jak na przestrzeni ostatnich 10 lat one się gwałtownie zmieniły. Gdzie już odchodzimy bardzo często od serwisów społecznościowych, od wyszukiwarek, idziemy w stronę gotowych aplikacji, które na podstawie sztucznej inteligencji udzielają gotowych informacji, porad, zaleceń, robią biuletyny, masę różnych bieżących, codziennych rzeczy wspierają.
Очевидно, що цей сегмент інформаційної екосистеми наближається до формування взаємин між людиною, споживачем інформації, та чимось на кшталт цифрового асистента.
Ewidentnie ten fragment ekosystemu informacyjnego zmierza w kierunku budowy relacji pomiędzy odbiorcą informacji, człowiekiem, a czymś w rodzaju asystenta cyfrowego.
І тут постає ключове питання, якими механізмами безпеки буде захищений цей цифровий асистент, щоб уникнути ситуації, коли насичення пропагандою, маніпуляціями та фейками впливатиме на те, які рішення або інформацію він передаватиме користувачеві.
No i teraz kluczowe pytanie, ten asystent cyfrowy, jakimi mechanizmami bezpieczeństwa będzie objęty, aby uniknąć sytuacji, w której to nasycenie propagandą, manipulacją, fałszem, no będzie oddziaływało na to, jakiego rodzaju decyzje czy informacje będzie przekazywał asystent.
Вже з'являються перші звіти, які свідчать про те, що деякі великі інструменти штучного інтелекту у своїх репозиторіях містять викривлені матеріали, які походять з російських або контрольованих Росією джерел.
Są pierwsze raporty, które sugerują, że niektóre narzędzia sztucznej inteligencji duże w swoich repozytoriach zawierają już materiały przekłamane, pochodzące z rosyjskich lub kontrolowanych przez Rosję źródeł.
І це перший серйозний тривожний сигнал, також у контексті криміналізації дій в інформаційній сфері, з якими нам доведеться серйозно зіткнутися.
I to jest pierwszy sygnał ostrzegawczy, również w kontekście penalizacji tych działań w domenie informacyjnej,
Адже як з технологічного, так і з правового погляду це завдання зовсім непросте.
w którym musimy się poważnie zmierzyć, bo technologicznie i prawnie trzeba mieć też świadomość, że nie jest to wyzwanie proste.
Коли запроваджувалися санкції, блокування та інші технологічні заходи, спрямовані на обмеження російської пропаганди, Кремлю вдавалося знаходити альтернативні рішення.
Do wielu modeli działania, które Rosja stosowała w domenie propagandowej, w momencie powołania sankcji, blokad, podejmowania działań technologicznych, które mają ograniczać rosyjską propagandę, no
Від моменту блокування пропагандистських матеріалів, зокрема таких, що походять зі Спутника, Russia Today чи інших подібних офіційних каналів комунікації, вони відокремили цей контент від західного інформаційного простору.
Kreml znajduje rozwiązania zastępcze. Tak? Od momentu blokady materiałów propagandowych, na przykład pochodzących ze Sputnika, z Russia Today czy z innych tego typu oficjalnych kanałów komunikacji, dokonali separacji tego wpływu na zachodnie środowisko informacyjne.
І матеріали з цих медіа просуваються в соціальних мережах за допомогою анонімних акаунтів, а це вже за межами блокувань.
Po pierwsze, materiały z tych mediów promują w serwisach społecznościowych za pomocą anonimowych kont, co już Wymykało się spod blokad, a te wiodące portale propagandowe zastąpili po prostu wieloma stronami zastępczymi, które w początkowej fazie miały stosunkowo nieduże zasięgi i potencjał.
Провідні ж пропагандистські портали було просто замінено багатьма резервними сайтами, які на початковому етапі мали відносно невелике охоплення та потенціал. Однак з часом, з розвитком технологій, появою штучного інтелекту, автоматичного перекладу текстів, збільшується динаміка публікацій, розширюється аудиторія.
Niemniej jednak proporcjonalnie do upływu czasu i również zdobyczy technologicznych, jak na przykład sztuczna inteligencja, tłumaczenia tego tekstu, dynamika tej publikacji, wielonarodowość grup odbiorców, które za pomocą zautomatyzowanych tłumaczeń, targetingu są w stanie implementować do środowiska informacyjnego, no wymaga w pewnym sensie podjęcia dyskusji na nowo, co jako Zachód definiujemy jako bezpieczeństwo środowiska informacyjnego, gdzie wyznaczamy te granice.
Так от, за допомогою автоматизованих перекладів і таргетингу такі матеріали можуть набагато швидше і масштабніше бути впроваджені в інформаційне середовище. І ця ситуація вимагає повернення до дискусії про те, що ми як Захід визначаємо як безпеку інформаційного середовища і де проводимо ці межі. Адже ключовим тут, на мою думку, є те, що принесе майбутнє, а не те, що ми бачимо тут і зараз.
Bo tutaj kluczowe wydaje mi się to, co przyniesie przyszłość, nie to, co widzimy tu i teraz.
Штучний інтелект значно полегшив створення неправдивого контенту.
Sztuczna inteligencja znacząco ułatwiła tworzenia kłamliwych treści. Czy już przegrywamy wyścig między generowaniem dezinformacji a jej demaskowaniem?
Чи не програємо ми вже цю гонку між генерацією дезінформації та її викриттям?
Це складне питання, адже тут насамперед слід відповісти, де проходить межа можливостей урядів західних держав у взаєминах із власниками інформаційних ресурсів.
To jest pytanie złożone bo tutaj należy sobie odpowiedzieć na pytanie, gdzie jest egzekutywa państw zachodnich w relacji do właścicieli środowiska informacyjnego. Bo jak jeśli rozmawiamy o serwisach społecznościowych, no to proces ingerencji państwa w zawartość tych serwisów jest stosunkowo ograniczony.
Якщо ми говоримо про соціальні мережі, то втручання держави в контекст цих платформ є доволі обмеженим. Ба більше, самі платформи, будемо відверті, не надто зацікавлені в такій співпраці, особливо на рівні, який дозволив би оперативно реагувати на конкретні дезінформаційні кампанії.
Serwisy też, nie oszukujmy się, nie są aż tak zainteresowane tą współpracą, a zwłaszcza tą współpracą na poziomie dynamicznym, takim, który umożliwiałoby reagowanie na konkretne kampanie dezinformacyjne w stosunkowo krótkim czasie.
Це важливо, адже в контексті інцидентів вирішальними часто є перші хвилини, перші години, перше враження від отриманої інформації.
To jest o tyle ważne, że czasami w kontekście incydentów kluczowe są pierwsze minuty, pierwsze godziny, pierwsze wrażenie, jakie jest wywoływane. Bardzo często Rosjanie w to grają, starając się narzucić swoją interpretację wydarzeniom.
Росіяни дуже часто грають саме на цьому, намагаючись нав'язати власну інтерпретацію подій.
Posłużę się tutaj przykładem tych dronów, on jest powszechnie znany, więc
Як приклад, я вже згадував ситуацію з російськими дронами. Вона добре відома і наочна.
będzie bardzo obrazowy.
Водночас варто пам'ятати, що власниками контенту, про який ми говоримо, не є держави, а приватні корпорації та компанії.
Natomiast to jednak nie państwa, tylko prywatne korporacje i przedsiębiorstwa są właścicielami tego kontentu, o którym my tutaj dyskutujemy.
Тому посилення виконавчих повноважень західних держав щодо цих big tech видається необхідним кроком, хоча я невеликий оптиміст щодо успіху цієї місії.
Więc rozwinięcie egzekutywy państw Zachodu nad tymi big techami wydaje się nieodzownym krokiem, aczkolwiek ja nie jestem optymistą co do powodzenia tej misji.
З тієї причини, що також з технологічної перспективи слід усвідомлювати, операції такого типу можуть бути надто ускладнені з точки зору доказів того, що вони мають характер зовнішнього втручання.
Z tego względu, że również z perspektywy technologicznej trzeba mieć świadomość, że operacje tego typu można na tyle skomplikować pod względem atrybucji, czyli wskazania artefaktów, dowodów, że ma ono charakter ingerencji zewnętrznej.
Чому я говорю про зовнішнє втручання? Тому що тут базовим поділом у питанні безпеки інформаційного середовища має бути поділ між внутрішнім, скажімо, дискурсом, плюралізмом, внутрішніми дебатами в державі і тими аспектами, які походять ззовні.
Dlaczego mówię o ingerencji zewnętrznej? No bo tutaj podstawowym podziałem kwestii bezpieczeństwa środowiska powinien być podział między kwestię wewnętrznego, nie wiem, dyskursu, pluralizmu, tak, debaty wewnętrznej w państwie, a tymi aspektami, elementami, które pochodzą z zewnątrz. Czyli jeśli pochodzą z zewnątrz, mówimy wtedy o ingerencji zewnętrznej.
Тобто, якщо вони походять ззовні, тоді ми говоримо про зовнішнє втручання. Адже технологічно це можна замаскувати таким чином, що полегшить Big Tech уникнути відповідальності за поширення такого контенту.
Dlatego, że technologicznie można to zamaskować w sposób ułatwiający big techom unikanie odpowiedzialności za propagację tych treści. I materiały na przykład pochodzące
Матеріали, наприклад, що походять від великого пропагандистського концерну Russia Today, відеоматеріали, які просуваються, зокрема, на платформі X, досі залишаються доступними, оскільки компанія вважає, що немає доказів того, що вони походять з Russia Today, Адже він просувається окремим індивідуальним користувачем.
z dużego koncernu propagandowego Russia Today, materiały wideo promowane chociażby na portalu X, do dzisiaj są obecne, ponieważ przedsiębiorstwo uważa, że nie ma dowodu na to, że to jest materiał pochodzący z Russia Today, bo jest Promowany przez pojedynczego, indywidualnego użytkownika, mimo tego, że sam materiał, no widać, przez kogo jest opublikowany. Prawda?
Попри те, що з самого матеріалу видно, ким він опублікований.
Więc tak naprawdę dużo zależy od woli. Ta wola się zmieni.
Тож, насправді, багато що залежить від волі, але ця воля змінюється.
Wydaje mi się, że jest wprost proporcjonalna do trochę mniejszego rozumienia lub wręcz malejącego zrozumienia dla kwestii zagrożeń wynikających z propagandy.
Мені здається, що вона є обернено пропорційною дещо меншому розумінню або навіть зменшенню розуміння загроз, які виникають через пропаганду.
Bo proszę zwrócić uwagę, że coraz częściej w dyskursie pojawiają się tezy mówiące o tym, że państwa nie mogą ograniczać wolności słowa, czyli że sam fakt ingerowania w content, nawet manipulacyjny, jak rozumiem, nieco złośliwie rozumiem, ale tak muszę to przedstawić w tej dyskusji, miałoby oznaczać ingerencję w wolność słowa.
Адже зверніть увагу, що дедалі частіше в дискурсі з'являються тези про те, що держави не можуть обмежувати свободу слова. Тобто, що сам факт втручання в контент, навіть маніпулятивний контент, я про це говорю дещо з іронією, але мушу це сказати в цій дискусії, мав би означати втручання в свободу слова.
Tymczasem ta definicja wolności słowa to jest przede wszystkim swoboda, wolność podejmowania decyzji, kształtowania poglądów.
Тим часом визначення свободи слова – це насамперед свобода, можливість ухвалювати рішення та формувати погляди.
Jeżeli zgodzimy się co do tego, że środowisko informacyjne pozbawione elementów ingerencji zewnętrznej jest tym środowiskiem wolności, no to może właśnie w oparciu o taki model wolności słowa powinniśmy podejść do definiowania tego, gdzie wyznaczamy granice wpływu na własne społeczeństwa przez koncerny medialne, ale również przez serwisy społecznościowe,
Якщо ми погодимося з цим, що інформаційне середовище, позбавлене елементів зовнішнього втручання, є середовищем свободи, то, можливо, саме на основі такої моделі свободи слова ми маємо підходити до визначення того, де встановлюємо межі впливу на власні суспільства з боку медіаконцернів, а також з боку соціальних мереж, які не сприяють інформаційній гігієні.
które nie sprzyjają higienie informacyjnej, między innymi z tego powodu, że jest to dla nich jeden z elementów utrzymania się i pozyskiwania kapitału.
Зокрема, тому, що для них це є одним з елементів утримання позицій і залучення капіталу.
Чи можна використати штучний інтелект у боротьбі з дезінформацією?
Czy można wykorzystać sztuczną inteligencję dla walki z dezinformacją?
Чи може він стати таким позитивним інструментом у цій сфері?
Czy może ona być pozytywnym narzędziem w tej sprawie? Bo kiedyś sprawdzałam i zapytałam w języku ukraińskim, czyj Krym.
Бо я колись перевіряла і запитала українською мовою, чий Крим, відповідь була одна, а якщо поставити те саме питання російською мовою, відповідь уже інша.
Odpowiedź była jedna. Jeżeli zapytać w języku rosyjskim, czyj Krym, to jest inna odpowiedź.
No, obawiam się, że świat będzie podzielony pod względem tego, w jaki sposób podchodzi do prawdy i czy w ogóle prawdę będzie można uznać za obiektywnie istniejącą.
Боюся, що світ буде дедалі більше поділений у тому, як він ставиться до поняття правди і чи взагалі визнає її об'єктивне існування.
Duże podmioty komercyjne mają duże interesy, duże wolumeny sprzedażowe w niektórych państwach.
Великі комерційні гравці мають значні економічні інтереси і великі обсяги продажів у певних країнах.
Tutaj posłużę się przykładem Chin.
Тут наведу приклад Китаю.
Chiny kładą bardzo jasne i dosyć brutalne wymagania pod względem cenzury i kontentu.
Китай висуває дуже чіткі і доволі жорсткі вимоги щодо цензури та контенту.
W związku z tym ta bariera technologiczna jest zasiewana w niektórych rozwiązaniach, nie tylko pod względem samej semantyki, treści, narracji, do których dostęp ma dane narzędzie, ale również pod względem w ogóle dostępności źródeł.
Відповідно, ці технологічні бар'єри вбудовуються в окремі рішення, не лише на рівні семантики, змісту і наративів, до яких має доступ інструмент, а й на рівні доступності самих джерел. І якщо ці джерела обмежуються, наприклад, виключно російськомовним інформаційним простором, то цілком природно, що такий інструмент відтворюватиме ті наративи, яких він навчився саме з цієї маніпулятивної та фальшивої інфосфери.
Więc z natury rzeczy, jeżeli te źródła będą ograniczane na przykład wyłącznie do rosyjskojęzycznych, no to naturalnie tego typu narzędzie będzie udzielało informacji takich, których się z tej rosyjskiej infosfery nauczy, czyli zmanipulowanych, fałszywych.
Питання периметрів інформаційного середовища є також серйозним викликом для Заходу.
Natomiast te perymetry środowiska informacyjnego to też jest pewne wyzwanie dla Zachodu.
Bo wrócę do kwestii definicyjnych.
Повертаючись до визначень, якщо ми здатні окреслити, що таке свобода слова та інформаційне середовище, то чи маємо ми погоджуватися з тим, щоб великі корпорації мали настільки широкі повноваження у визначенні того, до якої інформації мають доступ різні суспільства?
Jeżeli potrafimy zdefiniować wolność słowa, środowisko informacyjne, no to czy powinniśmy się zgadzać na to, żeby duże podmioty miały aż tak daleko idącą swobodę w definiowaniu tego, które społeczeństwo dopuszcza do jakiego rodzaju informacji? I to nie jest wyłącznie kwestia wyłącznie cenzury politycznej, bo to jest bardzo często również kwestia cenzury opartej na interesach gospodarczych różnych państw, gdzie określone rozwiązania, określone marki, określone produkty są promowane do wybranych grup odbiorców.
Це не лише питання політичної цензури. Дуже часто йдеться також про цензуру, зумовлену економічними інтересами держав, коли певні рішення, бренди або продукти просуваються для конкретних аудиторій.
Ja może posłużę się tutaj takim prostym doświadczeniem, które polecam każdemu zrobić.
Я запропонував би простий експеримент, який рекомендую провести кожному. Якщо скористатися VPN, по черзі встановлювати різні регіони світу і поставити різним пошуковим системам запитання,
Gdybyście Państwo korzystali z VPN-u i sobie ten VPN ustawiali na różne regiony świata, proszę zapytać wyszukiwarkę, różnego typu wyszukiwarki, o hasła związane na przykład z kwestiami społecznymi, migracją, religią, bezpieczeństwem.
пов'язані, наприклад, із соціальними темами, з міграцією чи релігією.
Proszę zwrócić uwagę, jak bardzo różne wyniki będziecie Państwo otrzymywali w relacji do różnych części świata.
Зверніть увагу, наскільки різними будуть результати залежно від регіону. Вже на цьому прикладі ми бачимо елемент поляризації, формування різних точок зору.
To już na tym przykładzie jest element polaryzacyjny, element, który tworzy odrębne punkty widzenia i coś, z czym się mierzymy w domenie psychologicznej, społecznej, socjologicznej, czyli ciągle pogłębiające się polaryzacje, one również wynikają z tego, że ludzie kształtują się w czasami niespójnych, różnych środowiskach informacyjnych.
Саме з цим ми стикаємося в психологічній, соціальній та соціологічній площині. Постійне поглиблення поляризації. Вона виникає також через те, що люди формуються в різних, інколи несумісних інформаційних середовищах. У результаті їхні світогляди дедалі більше віддаляються один від одного, а що більша ця відстань, то вищий рівень радикалізації.
W związku z tym cały ich światopogląd zaczyna być coraz bardziej od siebie odległy. Im bardziej odległy, tym bardziej zradykalizowany.
Мені здається, що ключову роль тут відіграє те, що іще попереду, тобто необхідність визначення на Заході, принаймні на рівні доктрини, теорії, поняття безпеки інформаційного простору.
Wydaje mi się, że tutaj kluczową rolę podkreśla coś, co jest jeszcze przed nami, czyli kwestia zdefiniowania na Zachodzie. Zacznijmy od ujęcia doktrynalnego, kwestię bezpieczeństwa przestrzeni informacyjnej.
Що саме ми вважаємо цією безпекою?
Co uważamy za to bezpieczeństwo, bo tutaj tej doktryny nie mamy.
Адже такої доктрини наразі не існує.
W związku z tym bardzo trudno jest też wyciągać daleko idące wnioski interpretacyjne tego, co się dzieje, bo nie mamy podstawowej ramy, nie mamy doktryny bezpieczeństwa informacyjnego.
Через це надзвичайно складно робити далекосяжні інтерпретаційні висновки, що ж відбувається. Ми не маємо доктрини інформаційної безпеки.
На жаль, ми змушені завершувати розмову, хоч в мене ще багато питань.
Niestety musimy skończyć, chociaż mam jeszcze dużo pytań. Dziękuję serdecznie za uczestnictwo w naszym podcaście.
Щиро дякую за участь у нашому подкасті.
Це був відеоподкаст «Щось тут не так» разом з Камілем Басаєм. Ми говорили про нові інформаційні виклики, які чекатимуть на нас у 26-му році, про роль штучного інтелекту та про польсько-українську співпрацю у боротьбі з дезінформацією. Дивіться нас щонеділі на SLAWA TV і на Ютубі. Дбайте про свою інформаційну гігієну. До зустрічі за тиждень.